Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як <laughs> наші секрети, наші скелети у шафі. Я переконана, що майже у кожної людини є якась більша або менша таємниця, про яку вона воліє, ну, мабуть, або нікому не розповідати, або якщо і розповідати, то такому обмеженому колу <laughs> людей, своїх знайомих, так? Або, можливо, якомусь професіоналові, як то там психолог, священник, консультант якийсь. Ось. Чому кажу консультант? Тому що, ну, я офіційна counselor. У нас би це назвали як психолог-консультант, а тут через те, що в мене західна програма, то в мене сертифікат і диплом з counseling у. Counseling – це психологічне консультування. Ось. Чому мені захотілося поговорити на цю тему? Тому що я нещодавно побачила матеріал, де журналістка брала інтерв'ю нашого воїна, який пройшов полон. І мене настільки зачепило те інтерв'ю, що, знаєте, я довго не могла оговтатися після нього. І мені захотілося поговорити на ту тему. Вона своїми якимись фразами прямо, мені здалося, знаєте, як тиснула на нього, щоб він якомога більше відверто про все розповідав. Ви знаєте, я думаю, що скелети у шухляді або якісь такі речі, які з тобою трапилися поза твоєю можливістю якось на це вплинути, наприклад, як це відбувається у полоні. Ми маємо бути дуже-дуже обережними з тими, щоб виносити прям все на широкий загал. Давайте скажемо чесно, щодо полонених. Коли ми чуємо, що людина пройшла полон, і коли ми чуємо, що людина пройшла жахи і звірства полону, я не думаю, що будь-якій дорослій людині треба в деталях пояснювати, якими можуть бути звірства і жахи полону. Ми розуміємо, я думаю, всі, що це може бути і жахливе моральне насилля, психологічне насилля, і фізичне насилля, і це фізичне насилля в тому числі може може включати в себе і сексуальне насилля. Чи потрібно про жахи полону говорити? Потрібно, звичайно. Але я не впевнена, що про це мають говорити на широкий загал саме ті люди, які через це пройшли. І під натиском журналістів, тому що журналісти часто добрі маніпулятори. Ви ж зрозумієте, вони, ну, дуже рідко журналіст переслідує інтерес того, у якого він бере інтерв'ю. Дуже часто журналіст переслідує рейтинг. Зробити таки, знаєте, гарячу новинку якусь таку, знаєте, печену картопельку, на яку будуть всі, значить, злітатися, щоб було цікаво послухати якусь новину таку. Ось, як це буде потім відбиватися на житті людини, на психіці людини. Ну, ми можемо побачити Яніну, яке інтерв'ю вона зробила, що вона потім виклала і як це відбилося потім і на суспільстві, ось, який ми меседж отримали в суспільство, і на Ірині Фаріон, і на тих військових, які сприйняли це, ну, прям дуже болісно і дуже особистісно. Тобто ми побачили все це. Тобто, знаєте, <laughs> взяла людину, почуття якої, думки якої вона знала задовго наперед, і вона одне й те саме казала там останні багато років, і взяла там, роздмухала, знаєте, з нічого зробила фейерверк. Ось, ну, тобто журналісти, вони переслідують такі свої цілі, і про це треба знати, пам'ятати дуже добре. Не всі журналісти <laughs> мають гарну психологічну базу. І чому я кажу, що на широкий загал, мабуть, не завжди вартує, щоб люди, які самі пережили трагедію, ділилися цим. Ну, тому що вони під впливом певних таких, знаєте, поштовхів або під натиском когось можуть розповісти, але бути до цього не готовими. Бути не готовими потім до своїх власних почуттів щодо цієї ситуації. Не завжди людина, яка вам розповідає все, це людина, яка готова потім, вибачте за мій сленг, вигрібати наслідки свого власного откровення з кимось, своєї власної відвертості з кимось. Ось, ми можемо це робити, знаєте, під таким миттєвим якимось таким поштовхом, не обдумавши добре наслідки.
І давайте чесно, до людини, яка пройшла дуже таку сильну травматизацію, коли ми знаємо про це, ми, ну, там залежить від того, який там ступень травматизації, але про деякі речі ми будемо думати, якщо людина їх пройшла, ми будемо думати, що ця людина глибоко і чи не назавжди травмована. Тому запитання, чи зможе потім людина, яка пройшла той жах, винести ще ставлення постійне до себе від публіки, як до хронічно травмованої людини, як до хронічно травмованої особистості. Тому що можна довго говорити, що ми маємо там привчати суспільство до того, що ми маємо бути там з такою реакцією або там з іншою реакцією. Але реакції в нас є, ну, природні. Природна реакція на те, що ми знаємо, що людина травмована, їй, ну, співчувати. Якщо ми нормальні люди, да, то їй співчувати, якось ну, більш поблажливо до неї ставитися. Знаєте, ну, трошки позиція сильного і більш слабкого. Треба, я думаю, зважувати, чи буде для вас нормальною така реакція з боку публіки, з боку оточення, якщо ви виносите свої якісь дуже інтимні речі на широкий загал. Хто має про це говорити, про якісь там жахи, які пройшли люди в полоні, про якісь захворювання, ну, наприклад, там, про людей, які хворіють на СНІД, та, то про такі речі, про які складно казати самим людям. Про це мають казати фахівці, лікарі, соціологи, психологи. Тобто, якщо вийде людина і скаже, ви знаєте, тут там в нашому місті там багато випадків такого-такого, там люди скаржаться, був такий випадок, був такий випадок, то якось це сприймається, знаєте, ну, нормально, фахівець вам про це розповідає. Коли про це розповідає сама людина, їй, ну, мені здається, їй краще пропрацювати це спочатку, пропрацювати свою травму, проговорити свою травму з кимось, скажімо так, тет-а-тет, з тією людиною, якій вона довіряє. Це може бути друг, якому довіряє, близька якась людина, психолог, лікар, священник. А потім вже, коли людина відчує, що трошки відходить той біль, трошки вже не так хочеться його, знаєте, <laughs> викласти назовні, тоді вона може вже більш так раціонально подумати, чи вартує їй виносити це на загал. Ось. Ще хочу сказати щодо Скелетів у шухляді. Є такі речі, як, наприклад, психічне захворювання в родині, як кримінальний досвід якийсь там в родині, а хтось сидів. Ось, ну, якісь такі, знаєте, речі, про які нам неприємно говорити. Чесно, я би <laughs> дуже багато разів на місці людини, яка збирається це оприлюднити на широкий загал, подумала, чи вартує воно того. Мені здається, що оці скелети у шухляді можна і, мабуть, вартує проговорити з психологом, з психотерапевтом, зі священником, ну, з кимось таким, знаєте, це має бути приватно і інтимно. Коли люди намагаються позбавитися від цього болю або від цих почуттів неприємних на широкий загал, мені здається, це робить тільки ситуацію гірше. Тому що не завжди людина зможе витримати реакцію того широкого загалу потім на себе. Вона не завжди зможе потім відчувати себе повноцінною, нормальною, звичайною людиною у спілкуванні зі своїм колом оточення. Ви знаєте, от я знайома з людиною, яка зробила операцію по зміні статі. Якби я не знала про це, я б ніколи не здогадалася. Ніколи. Ось. <laughs> В житті б не здогадалася. Звичайна наша в Україні. Людина, звичайна пані, така середненька. Нічого, от абсолютно нічого не видає, що це був чоловік. Але людина, ну, багато про це говорила, і мені здається, що, ну, от я подивилася просто, що переживає та людина, яка про це говорила. Мені здається, що воно того не вартувало взагалі. Вона стільки пережила потім болю, вигрібання цих жахливих відгуків, якихось образ і всього цього. Тобто їй і так не солодко було, так, то що людина себе не почувала нормально в своєму тілі, так ще і перенесши всі ці операції і так далі, вона вигрібає ще якісь негативні коментарі, відгуки від людей, яких це взагалі не стосується, ну, а стосується тільки тому, що сама вона про це багато розповідала. Ось, тому 300 разів <laughs> я би подумала перед тим, як розповідати якийсь скелетик зі своєї шухляди іншим людям і особливо на широкий загал. Ось, і в мене таке було, що я деякі речі, які вважаю дуже сильно моїми приватними, виносила, ну, якщо не на широкий загал, то, скажімо так, не одній людині, не дуже тет-а-тет, знаєте, а там тій подружці сказала, комусь ще там сказала щось про себе, а потім просто думаєш, а навіщо? Так що воно так боліло, ну розповіла би, там, пішла би до психолога, попросила б його, щоб, ну, в принципі, воно само собою розуміється, що це має бути конфіденційно, але психолог, в принципі, має право винести, якщо без імен, без фактів, без місць проживання, то ми маємо право обсудити якийсь випадок з супервізором. Особливо, якщо ми не знаємо, як розплутати ситуацію, бо <laughs> деякі ситуації з клієнтами бувають заплутаними в плані, ну, наприклад, по колу ходить в якийсь момент клієнт, і ти бачиш, що він там 10 років тому ходив по колу, потім до тебе прийшов, і ну, ситуація повторюється, повторюється, і ти, наприклад, не знаєш, як вивести його з цього кола, то ми можемо іноді порадитися з... Ну, от в мене просто нещодавно була така ситуація, я радилася з супервізором. Ось, ну, звичайно, що цей супервізор ніколи не дізнається, там, хто та людина, якихось там приватних даних цієї людини, ну, нічого. Але я просто так стисло і взагалі описала ситуацію, щоб, можливо, ще інший спеціаліст подивився на це з іншого боку. Тому ж я кажу, що до психолога, коли приходите, якщо для вас дуже важливо, щоб це було супер конфіденційно, то треба попереджати, що ви не хочете, ну, наприклад, щоб це було винесено навіть на супервізію. Ось, тому так, я би подумала. І ще, знаєте, хотіла вам сказати, що в журналістиці зараз пропагується правило, що люди сильно клюють на емоції, а через це ви маєте співрозмовника виводити на емоції. І мене настільки просто, <laughs> вибачте, вбиває те, що роблять наші журналісти. От, ну, здавалося б, це журналісти з відомих каналів, тобто це от реальні журналісти, які пройшли журналістську школу. І що вони роблять? Вони настільки, як сказати, Те, що вони мають робити для рейтингів, абсолютно протилежне тому, що чого мають люди дотримуватися щодо правил етикету, якоїсь такої, знаєте, звичайної моралі співчуття іншим людям. Тобто воно не корелює між собою рейтинги і поведінка культурної людини, яка співчуває іншій людині, яка переживає горе, трагедію якусь. Ось, тобто вони дуже часто доколупують рани, розколупують рани людей. Прибігають з мікрофонами на місце події, беруть інтерв'ю людей, які, або репортажі там з людьми, які от тільки що втратили когось, і починають випитувати їх про їхні почуття. Ну це якийсь жах. Це так само, як мені скажуть, там, ну, в мене хтось там помер, і я замість того, щоб поспівчувати людині, ну просто висловити в нейтральному тоні, в такому, знаєте, дружньому, прийміть, будь ласка, там мої щирі співчуття. Замість цього я почну запитувати, а що ви відчували в той момент, коли там ваша людина близька там загинула? А що ви відчували, коли ви там ховали людину? Ну це ж якийсь абсурд. А це те, що я бачу зараз. Дуже мене це просто, я коли це бачу, у <laughs> мене таке враження, що цей журналіст замість мікрофону тримає ніж і просто встромляє той ніж в рану цієї людини, у відкриту рану цієї людини. І оці також журналісти, які: а чому б нам про це не поговорити? Чому ніхто не розповідає? Що ви відчували у полоні? Хто хоче розповідати, дуже багато таких відео, де люди кажуть про це. Що вони вважають за потрібним сказати, то вони і скажуть. А що вони не вважають за потрібне сказати, то не треба лізти до людей. Тому що це для вас це буде супер-ньюс, супер-новина, а для цієї людини це може бути травматика на все життя. Ось, не знаю, щось мене... <laughs> Я як бачу такі якісь, ну... І у себе на каналі, от там в мене було відео до Дмитра Гордона. Я не, скажімо так, мені дуже не хочеться, щоб мій канал перетворювався на канал особистісних образ до когось. У Дмитра Гордона є свій канал, будь ласка, якщо у вас до нього претензії, от у мене до нього була претензія, я запитання, я відео зробила з цим запитанням. Якщо він захоче мені відповісти, моя пошта є в описі каналу. Ось, але просто травлю якусь людині влаштовувати, це точно не мій стиль. Єдине, що Що я вже не втрималася і, можливо, некрасивими словами назвала своє відео про нашого кота Баюна і ту журналістку, яка взяла в нього інтерв'ю, ну, це в мене просто уривається терпець, якщо чесно. Це мені не дуже властиво, але мені просто уривається терпець, тому що людина була в офісі президента, людина зібрала на свій канал мільйонну аудиторію, тобто вона має дуже сильний вплив. Ось, і каже речі, які абсолютно суперечать інтересам держави, де він був радником в офісі президента. Оце мене <laughs> просто вивело з себе. Тому це, мабуть, був єдиний раз, коли я дозволила собі такі некрасиві якісь, знаєте, вислови. Ось. А все інше... Мені взагалі здається, що нам, як нації, треба вчитися переходити з персональних образ на більш критику дій людини, більш таку, скажімо, ну, те, що називається конструктивна критика, більш до того, що людина зробила. Ось, ми можемо бути не згодні з тим, що людина зробила, ми можемо навіть хотіти, щоб людина сіла в тюрму за те, що вона зробила, але більш переходити з персональщини на огляд подій, на огляд вчинків людей. Мені здається, так якось буде правильніше. Все поговорила, <laughs> наговорила. Ну, я сама така людина, я трошки потайна людина. І я не люблю прям все вивалювати своє на широкий загал. І мені здається, це дуже правильно. І коли кажуть, що щастя любить тишу і спокій, от в моєму світі <laughs> приватному, я з цим дуже-дуже згодна. От, як кажуть, камерна така атмосфера, я люблю камерну атмосферу, і якось так життєвий досвід мені також трошки сказав, що якщо ти сама вважаєш, що це є скелетом в твоїй шухляді, якщо це не впливає як якийсь фактор небезпеки на життя, то краще не розповідати. От в якому випадку я вважаю, що так званий скелет у шухляді був у людини, вона правильно зробила, що розповіла про нього, це коли жінка рятувала своє життя і життя своїх дітей. Я знаю такий приклад, що у однієї пані була дуже важка психічна хвороба, і вона жила сама з дітьми.
То вона, коли приїжджала, вона сусідям казала, що в неї важка психічна хвороба і що вона живе з дітьми. І якщо вони побачать, що з нею щось там не так, або в них будуть якісь підозри, то вони мають миттєво на це реагувати, тому що з цією хворобою вона не завжди зможе сама впоратися. І через те, що вона так сказала, то їй реально, коли там були в неї такі загострення цієї хвороби, піки цієї хвороби, то їй <laughs> сусіди допомагали просто тому, що вона їх попередила. Тому от, скажімо так, ну вона ж не всьому загалу розповіла, так, а деяким сусідам, які були біля неї, для того, щоб їй і особливо її дітям надали допомогу. Оце відповідальна нормальна мама і відповідальна нормальна людина. Ось, а так просто заради хайпу, заради чогось. Ні, я бачу, що це працює дуже погано, це працює потім проти самої людини. Такі справи. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!